Всім привіт, друзі! Ви на каналі Kalyanchik, мене звуть Денис. Сьогодні у нас на огляді кальян від компанії Yahya, моделька називається Smoke. Но перед початком ролику хочу вас попросити підписатись на канал, поставити лайк. Всі ссылки на товар, інстаграм, сайт будуть в описі. Приємного перегляду! Погнали! Ну що, друзі, у нас сьогодні на огляді кальян від компанії Yahya, Smoke моделька. Висота його п'ятдесят три сантиметри, внутрішній діаметр шахти п'ятнадцять міліметрів, нижня частина в нього виготовлена з нержавіючої сталі, а верх йде з анодірованого алюмінію. Комплектація його йде шахта, шланг, мундштук, колба, чашка, пружинка і тарілка. Давайте його розпаковуємо і собираємо поступово. І подивимося, що саме йде в комплекті. Мундштук, щипці, до речі, йдуть з пружинкою, чашка, тарілка, нижня частина шахти, шланг, колба. Спочатку я вам хочу показати, яке у нас вугілля від компанії Gorilla. Це кілограмова пачка, повністю кокосова. Раджу, переходьте на сайт, можете подивитись, замовити, або заходьте на магазини. Дуже круті углі у нас з'явились. Так, переходимо до нашого кальяну. З'єднання у нас шахти з колба йде на клік-системі. Якщо колба розбивається, то ви клік не викидуйте, приносите, ми переклеїмо його на нову колбу. Це у нас верхня частина шахти. До цього клапану ми приєднуємо шланг. Ось тут у нас продувка, тут ставиться тарілка. Це нижня частина шахти. Ми її вкручуємо вниз, вкрутили, вставляємо в колбу, і з'єднання у нас йде на різьбі. Ми закручуємо. Наша тарілочка, це наш шланг. Шланг ми під'єднуємо сюди, вдягаємо пружинку на шланг, сюди ми під'єднуємо мундштук. Ось такі щипчики у нас йдуть в комплекті з шилом і ущільнювач. А так як у нас верх іде з анодірованого алюмінію, а низ з нержавійки, кальян має прослужити довго, під нього можна підібрати якусь сумку невеличку і компактно його е, з собою перевозити. Так, так як ви бачите, що кальян плюс іще повністю розбирається, буде зручно кудись його помістити. Бажано після, після кожного куріння промивати його. Вот. Єдиний, мабуть, буде мінус, це якщо ви його будете курити десь під сонцем і може швидко нагріватись шахта. Вот. Вихід із цієї ситуації або додати лід в колбу, або взяти як на замінник собі мундштук з охолоджувачем, типу базуки якоїсь. От. Чашка у нас в комплекті, відразу говорю, вона не особо гарна, ну так можна сказати. Підберіть собі, якщо ви на магазині будете брати, то краще підберіть, нехай вам продавець порадить якусь інакшу чашку. І також дивіться, в нього немає в комплекті регулятора жару. Сам по собі кальян непоганий, діаметр внутрішньої шахти, нагадую, тринадцять міліметрів, у нього буде така плотненька тяга, ну для його висоти, я рахую, це буде ідеально. Друзі, посилання залишаю на кальян внизу під відео. Заходьте, напишіть в коментарях, як вам ця моделька, може вже хтось придбав, бо вона у нас давно. Пишіть в коментарях, на який би хотіли ще побачити огляд. Слава Україні! Всім гарного дня, вечора, не знаю, коли ви мене дивитесь. З вами був магазин Kalyanchik, мене звуть Денис, і всім пока.